Мусите все грати там, може, ти останній такт перед тим, добре? Перед вступом в концерт. Останній такт до тебе, добре? Два, три, чотири. І та. Я перепрошую. Чекай, чекай. Ні, ні. Ми мусимо собі уяснити, що ми хочемо грати. Ра, та, ті, та, ті, та, ті, та, та, ті, та, ті, ті, ра. Дуже ритмічно, але з такою цікавинкою динаміки, відношення до звуків. Ритм має бути обов'язково. Прошу, один такт, один такт тільки. Раз, два, три, чотири, два. І акцент. Зійде з ножки на ніжку. І, от. Послухай, від самої колоди. Ти, ти, взяти активно. Ти. Два, три, чотири. І тут співай. І, ро. Повним звуком. Грай, грай, грай. І. Дуже добре. І тут. Два, три, чотири. Та, ти, ра, да, ті, тр. Ні, ні, ні. Диви. Отут є таке питання.
Маркіянчик.
Ті.